Мене звати Андрій Насадчук. В житті я веб-розробник. Більше трьох років пропрацював в цій сфері в декількох компаніях. Це були в Києві. І останніх от декілька місяців я звільнився і переїхав в місто Звенигородка для такого, для реалізації нового соціального проєкту під назвою «Смарт-місто». Ми взяли за основу такі критерії, як розумне місто. Безліч філософів, там, урбаністів проаналізували містобудування вже до нас, і ми не вигадували нічого нового. Просто взяли такі якісь кращі практики. Ну і вирішили працювати в семи основних напрямках. Це розумне врядування, розумна інфраструктура, розумна освіта, розумна громада, розумна екологія там, і енергія, розумні технології. Загалом сім напрямків. І от по кожному з цих напрямків у нас є там десь десять, десь двадцять пунктів якихось ідей, які б ми хотіли реалізувати. Уявіть місто, де ви, наприклад, там, будучи навіть в Києві, можете зареєструвати свою бабусю на прийом до лікаря на певний час. Що ви можете зареєструвати свою там племінницю в дитсадок, при цьому перебуваючи взагалі в іншій країні. Коли ваш е, дядько, там, учасник АТО, може стати на якусь чисту, відкриту онлайн-чергу на отримання земельної ділянки чи якоїсь квартири. От, е, якщо ви це уявили, то в принципі зрозуміли, над яким містом ми працюємо, яке місто мрії ми хочемо створити.
Я думаю, що Звенигородка – це саме ай ті-місто, <laughs> яке може перетворитися в нього і, і допомогти будь-якій людині вирішувати свої справи легко, просто і без корупції.
Ми запропонували владі і, ну, і жителям міста макет центру, центрального кварталу, так як вважали, що це обличчя міста, то цей центральний квартал, по ньому можна, він міг би підняти там якусь і туристичну привабливість. Так само це там автодром і пляж, які б мусили б і мусять стати такими потужними громадськими просторами, місцем відпочинку людей різного віку.
Ми розробили ось нашою спільною командою і написали все-таки стратегію розвитку міста до двадцять другого року. І всі ті, що перечислив Андрій саме в концепції смарт-міста, ідеї розумні, як то інфраструктура, урядування і так далі, енергетика. Це все там закладено в пріоритетних задачах і розділено все, що має коли виконуватися, етапи, звітування. І саме громадськість там закладена буде контролювати цей процес.
Чогось у всіх склалось таке бачення, що держава винна мені, держава повинна, місто винне, мерія повинна. Але ми вважаємо, що коли, що перш за все, аніж вимагати щось в когось, треба почати це робити самому, тому що будь-яка ініціатива і будь-які проекти починаються знизу.
Громадська робота – це щось схоже на наркотик. <laughs> Коли ти працюєш з цим, в тебе таке з'являється звикання з певним часом, і чим далі тобі хочеться зробити щось ще більше і більше. І ми починали ще, мабуть, з якихось дитячих рок-фестивалів, будучи в шкільних роках. Потім, трохи подорослішавши, організовували суботники. І якось це все йшло по наростаючій. І зрештою, ну от потім вже працюючи в ай ті-сфері, коли маєш якийсь такий фінансовий, добре фінансово забезпечений, е, хтось може там їздити за кордон, а хтось витрачає там кошти на якісь такі проекти, пов'язані з розвитком міста. От мені це цікаво.
Будемо розвиватися, будемо об'єднувати команду однодумців і спільним зусиллями ми наше місце виведемо в пріоритетний якийсь першу п'ятірку, десятку, хоча б двадцятку.